Друзі, вітання з Карпат! Розпочинаю сьогоднішнє відео із своєї кухні та, напевно, як завжди, із своєї кухні, ранки школярів, точніше, мам школярів, напевно, в усіх розпочинаються якось так схоже, із приготування сніданків дітям в школу. Я тут готую таку добротну порцію <laughs> млинців, тому що хочу зараз швиденько декілька засмажити на сніданок, а далі вже буду допікати. І щоб було на щось таке, якийсь такий перекус солоденьке, смачненьке на цілий день, та й не тільки на цілий день. Напікаю млинців, у мене сьогодні дуже багато є планів. Звичайно, робота така рутинна, не дуже цікава, але ми від неї не маємо куди подітися, оскільки, напевно, із такої рутинної, монотонної роботи складається життя більшість із нас. Тож зараз напікаю млинців, далі буду готувати аджику, яку готувала, робила заготовки на неї в попередніх відео. І ще що буду робити, так буду квасити огірки. Аджика тут після млинців в мене вже на плиті, вона вже добрий хвилин 40, напевно, кипить, закипає, я її періодично ось так помішую. Готувала я аджику і кабачкову, була смачна, але чомусь не дуже зайшла моїм домашнім. Готувала я кабачкову ікру з кабачка, смачна, але чогось ще захотіли звичайної такої класичної старої аджики. Тож в мене тут все вариться. І якщо так говорити в загальному, то без спецій, без приправ аджика вариться десь годину, напевно, годину 20. Потім вже додаю олію, приправки, спеції ще хвилин 40, потім ще хвилин 15 із часником теж переварюється. І треба такий добрий мах часу, щоб це все приготувати, але я так поставила, залишила і займаюся якимись іншими своїми справами, поки це все вариться. Так як я почала досить рано, а сьогодні такої погоди якоїсь гарної на вулиці немає, у нас похолодання, дощить, але сьогодні просто то хмарно, то сонячно, то хмарно, то сонячно. Але після дощу дуже сильно чимось таким на вулиці все одно ви не позаймаєтеся. Вибирати там, я, наприклад, ще цибулю не вибрала, але все одно треба деякий час, щоб вона трошки в гарній погоді відійшла.
Біжу на листя хрону. Добре, що на сусідському городі він є. І добре, що можна просто собі туди так зайти і його взяти. Бо інакше би, напевно, огірків із хроном не готував. Бо в мене на городі його нема. А добре, що є у сусідів. <laughs> Сусіди не сваряться. Можна собі підійти, зірвати скільки треба. Хотіла посадити біля хати, але мені казали, щоб його не садити, бо він дуже сильно розростається. Не знаю, наскільки правда, що потім від нього не можна ніяк позбутися. О, там пасеться сусідська корова. І я, як злодій, в сусідському городі. Ну, і як бачите, виявилося мені замало квашених огірків. Я вже трошки замаринувала, трошки заквасила, але ще мені недостатньо, тож доквашую. Розраховую приблизно десь на 6 баночок, так в мене і вийшло. Я на дно поклала крадене листя хрону, поклала суцвіття кропу, 3 зубчики часнику, заливаю кипятком із сіллю і ще буду давати на 3-літрову банку ложку оцту і ложку горілки. Все прикриваю термокришкою і такі огірки готові, вони нехай квасяться. Окрім огірків, ще хочу замаринувати сало. Я купила найдешевше, саме просте фаршове сало. Я не пам'ятаю, по 120 гривень, здається, у нас кілограм, чи по 110 гривень за кілограм. Але воно таке досить має гарну прослойку, деколи, чесно кажучи, краще, ніж таке звичайне.
сало. Тож я зараз його цілий кілограм просто нарізаю на дрібні такі шматочки, звичайною кам'яною сіллю натираю, перцем і розкришую лавровий листочок. Прикриваю це все кришечкою і відправляю у холодильник, нехай сало промариновується. Таке сало я використовую для засмажки, на шкварочки, для вареничків. Трохи показалося сонечко із-за хмар, тож я зразу на вулицю. Так як я вже аджику закрутила, заквасила огірки, ну огірки взагалі дуже швидко квасяться. Так само це сало 5 хвилин зробила та й все. Тож хочу теж зробити заготовку на борщову заправку. Я повиривала найменші буряки, які в мене є, так просто попередивляла, які великі позалишувала, нехай ще стоять, вересень спокійно, вони можуть і півжовтня стояти, вони не гниють, нічого їм нема. А найменші всі пообрізала, мию і поставлю варитися. Спочатку, як скажу наперед, поклала тут на електроплиту, потім передумала, віднесла вниз у підвал на газову плиту. І так вже бурячки мої зваряться, і я буду мати можливість готувати борщову заправку. Бо це теж такий довгий, трудойомний процес, не так все дуже швидко готується. Поки буряки варяться, я далі своїми ремонтами. Я хочу далі дезінфікувати кімнати, ті, які в мене глиною помащені, вибиті болотом, так як у нас кажуть. Одна є вже зроблена, а ще залишилися дві кімнатки. Тож я купила 35 кілограм <laughs> вапна негашеного. Помогла мені Вікуся його доволокти. Тут є така в мене бочка. Невеличка, але я так маю надію, що мені вистачить в ній відгасити це вапно. І будемо гасити вапно, тому що хочу далі займатися тим, що почала. Все дуже просто і легко. Хто не знає, то я взагалі не думаю, що хтось не знає. Висипаю спочатку половину вапна, думала, що може не вистачити мені тої бочечки, бо я навіть не знаю, скільки там літрів є.
А можна я перемішаю?
Але потім досипала і другу половину вапна, і все відгасила. З вапном треба бути обережно, оскільки як тільки вливаєте воду, починається хімічна реакція, і воно починає дуже активно кипіти.
Ну, вже кипить, блін.
Найкращий варіант, коли є водичка така безперебійна, проведена, і зразу можна шлана напускати, у нас так немає. Тож треба нести в відрах. У нас заведена в хаті вода є, а ось так на подвір'ї, щоб ще десь була, то немає. Тож ми собі наносили зразу води, відгасили вапно, воно має трошки постояти, і вже з наступного тижня, я думаю, що буду мати можливість з ним працювати. Так як в мене цілий день пройшов у якихось таких незрозумілих роботах, і відео вийшло таке коротеньке в такій повсякденній роботі, то на кінець ще хочу розбавити трошки рецептом. Готувала на днях, не цього дня, а на днях готувала таке пісочне смачне печиво, кураб'є воно називається. Я думаю, що дуже багато хто з вас готував, якщо не готував, то купував дуже багато разів. Тож ділюся процесом приготування. Для приготування цього печива мені потрібно вершкове масло. Я його збила спочатку саме, потім із цукром та ванільним цукром. До посвітлішання. Воно має масло збільшитися, стати світленьке. Я думаю, що по відео це добре видно. Все має бути кімнатної температури, що яйця, що масло. Гарнесенько все скрібаю із стінок, так, щоб воно добре міксером пробивалося, і по одному вводжу яйця. Одне яйце додала, взбила, потім ще одне яйце додала, збила. Тоді просіюю, додаю борошно і теж гарненько перемішую. Дуже довго перемішувати не треба, оскільки пісочне тісто не любить довгого вимішування ні руками, ні міксером, нічим. Тому швиденько це все перемішали. Печиво я буду вичавлювати із кондитерського мішка, тож я підготувала собі кондитерський мішок, вклала туди насадочку, зірочку, бляшку підготувала, постелила пергаментний папір і відсаджую гарнесенько печиво. Роблю ось такі невеликі стіжки, між ними має бути відстань, оскільки печиво при випічці ще теж розповзається, і щоб воно все не склеїлося, краще робити все ж таки між печивом відстань. Думаю, що можна теж робити будь-які форми цього печива, але в такій традиційній класичному варіанті якось так легше і простіше робиться, бо вже звично, мозок до такого звик. Взяла собі холодної водички, змочую пальчик і роблю всередині таке вглиблення для варення. Звичайно, можна, напевно, чимось іншим зробити, але так спосібніше і швидше. Звичайно, якщо би для когось, то, можливо, так і не готував би, але так як для себе. Руки чисті, помиті, раз-раз зробив та й все. Додала чорничне варення і відправляю випікати. Духовка розігріта до 200 градусів, 10-15 хвилин, і у вас ось таке печиво готове. Трошки розповзлося, трошки такий вигляд втратило, дуже ажурний, гарний, як був на початку, але тим не менш воно є дуже і дуже смачне. Для тих, хто любить пісочне печиво, цей варіант є дуже вдалим і дуже смачним. Воно крихкеньке в міру і м'якеньке, ну, саме таке, як треба. На такій смачній ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!